Незважаючи на інформацію, яку надає штаб щодо збільшення кількості ворога і ворожої техніки на нашому напрямку, кількість обстрілів і зміна обстрілів не змінилися обстріли. Частота і якби характерність цих обстрілів не змінилася. Вони постійні, б'ють, як завжди, РСЗО «Ураган», «Смерч» касетними зарядами, використовують РСЗО «Ураган», фугасні заряди, ствольна артилерія. З 24 лютого, з першого дня вторгнення Російської Федерації на нашу територію, щодня вони анонсували наступ на Криворізький район. І кожного разу ці наступи залишались на місці. І на сьогоднішній день я вам кажу, що ні на жоден метр ворог не наблизився до нашої території, до нашого Криворізького району. Можна анонсувати, що хочете, можна мріяти про що хочете, але територія Криворізького району і міста Кривий Ріг добре укріплені, фортифіковані і не одна лінія оборони. Тож ворог до нашої території не пройде.